Християнство – єдина релігія в світі, яка має лідера, засновника, який переміг смерть. Будда не переміг смерті, донині лежить, хоч його поклонників є мільйони. Конфуцій лежить в гробі, хоч його поклонників є мільйони. Магомед лежить в гробі, і до нього навіть приходять на поклоніння. Це були потужні мислителі. Будда, наприклад, шукав істини, він так і помер, сказавши, що шукаючи, я так і не знайшов. Тобто ці лідери хотіли щось знайти. Вони хотіли а, знайти оцей а, рівень безсмертя, але їм не дано було, бо смерть сильніша всіх. Біблія чітко каже, що всім положено один раз померти, а потім суд. І тому прихід на землю Божого Сина демонструє нам, що він дав право смерті обняти його, але в той момент він від неї забрав власть. І на третій день він воскрес.